То, що видають нам, по факту, воно взагалі не годне. Но є моменти, коли ти реально відказуєшся, тому що ти розумієш, що, ну, це просто в один конець білет.
Ніко...
Все. В чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, ну, дуже-дуже багато командуванню було реально насрать на пацанов. Тому що мене привезли в Польщу, закрили в психушку, просто в психушку закрили. В прямому смислі. Там є, ну, реально серйозні люди, з якими ми воювали, їх п'ять чоловік, нас одинадцять, і ми їх відбивали, мабуть, годин п'ять.
Угу.
Якщо ви зараз не прийдете в частину, ви С З Ч, вас шукає В С П. А болі нас-, ну, настільки тяжкі, що я вже морально не вивожу. Вони обороняються хорошо, у їх там окопи, бліндажі настільки, ну, так окопані, що його вибити з того бліндажа, це, ну, це трагедія. У мене на екіпіровку ушло більше ста п'ятдесяти тисяч, це як мінімум три-чотири рази.
Добре.
Ну, по факту хотів, блядь, застрелитися, аби було чим. Тому що в мене по локті руки влазили в позвоночник. У мене всі органи було видно. Мене на другий місяць вивели поза штат і платили шістсот п'ятдесят чотири гривні.
Тепер хочу дізнатися, як швидко ти оформився з виплатами.
Це піздець просто. Ну, я до сих пор виплат не маю. Тому що моє...
Зачекай, як виплат не маєш два роки.
Ну, так не маю. Я щас наняв адвоката. У мене якась ситуація. Е, мене поранили. Мені В Л К зробили за шість місяців, а бойове розслідування одинадцять місяців мені вели. Як я отримав травму. І в документах мені написали, отримав травму в частині при проходженні військової служби.
Не при бойовому завданні. А бойове розпорядження було?
Да, все було.
І все на руках є.
Ну, вже мені адвокат переробив, вже всі документи зробили, що при виконанні бойового, при захисті батьківщини. Ну, це щас ось, ну, буквально пару місяців назад зробили.
Зачекай, за ці два роки, поки ти лікуєшся, держава допомагала?
Ні.
Ти лікувався за свої кошти?
Да. Мене на другий місяць вивели поза штат і платили шістсот п'ятдесят чотири гривні.
При пораненні вивели поза штат.
Ну, да, я отримав поранення. У мене там взагалі треш був. Я отримав поранення, мене привезли в Дніпро, стабілізували, бо в мене перебиті ноги були, е, в позвоночнику дирка сімнадцять сантиметрів, ну, ще дуже-дуже дохера осколків. Мене перевезли в Київ в Олександрівську лікарню. Я там пролежав чотири місяці, ніхіра там мені не делали. Просто так давали уколи. Ну, коротше, за чотири місяці там, що я пролежав, я оттуда виїхав п'ятдесят кілограм весом.
Мені сказали, тебе везуть в Польщу, ну це типа государство допомогло. Ми тебе веземо в Польщу, да, там тобі надають допомогу, і все в тебе заєбісь.
Ну да, програми да, були такі.
Я приїхав в Польщу і, ну, по факту хотів, блядь, застрелитися, аби було чим.
Чому?
Тому що мене привезли в Польщу, закрили в психушку, просто в психушку закрили. В прямому смислі.
Тобто психіатрична лікарня.
Да. Потому що в воєнному госпіталі не було місць, ну, місць, де мене покласти. Я говорю, чого я тут лежу? Ну, об'ясніть мені.
Ти був один чи з дружиною?
Е, І з дружиною, і мама приїжджала, але нікого до мене не пускали. З мене зняли все. Цепочки, сережки, кольца, все просто. В палаті просто решетка, кровать, стол і до свидания. Отак виводили курить, ну, скажімо так, отаке здання із стекла, із решеток, все.
Ну, зачекай, ти ж приїхав, ти ж зміг поговорити там з лікарями. Що відбувалося? Що вони тобі говорили?
Нічого. До мене врач, м, мій, типа, лічущий врач, я його ні разу не бачив за все время, як я був у Польщі. Він перший раз прийшов, показався, сказав, будемо лікувати. І от коли вже мене закрили в психушку, до мене ніхто не приходив, крім персоналу, все.
Як тебе відпустили добре з психушки? І інше питання, чим тебе там лікували?
Нічим. Мені в Польщі благо це, що, ну, спасибо їм, що вони мені помогли. Це в першій лікарні, це до психушки.
Угу.
Мене, типа, в одне місто дислокації привезли, ти будеш поки тут. Тобто там хорошо, мені поставили вакуум, мені цю дирку залічили за пару тижнів. Ну, тобто, якби не вони, то вже б я з вами не розмовляв. Тому що в мене по локті руки влазили в позвоночник. У мене всі органи було видно. І вони там допомогли.
Добре.
Це я там пробув, ну, тижня два, все. І коли мені сказали, тебе перевозять в військовий госпіталь, типа на операцію, зашивати там будуть, лічити, все, все тобі зроблять. Хорошо. Тільки я приїжджаю, мене закривають в клітку і все. Я пролежав в Польщі три місяці. Людина допомогла. В- з Рівного, з Клевані мені подзвонив психолог, я з нею пообщався. Вона дала сто відсотків відповідь, що я адекватна людина, що я не должен знаходитися в психушці. І ми вибили то, щоб я уїхав в Україну. І тепер я, ну, навіть якщо б мені сказали, що я стану на ноги, за границю не поїду.
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, от е, тебе ж по програмі відправляли. Тут же люда, людина відповідальна була, яка тебе туди відсилала.
Да, ну мені сказали,
Квитки давала, спілкувалась з тобою, правильно?
е, м, чесно, ну, не можу я цього сказати, я мало що я пам'ятаю, тому що я там так, да, да, но по факту, уже коли ми виїхали в Україну, да, нам подзвонили особисто, що у вас там ста-, ну, що у вас трапилось, об'ясніть ситуацію, я все об'яснив, ну ми це вирішимо, ну такого не повинно там бути.
Ну, з дружиною спілкувалася, я так розумію? Більше. Так.
Все.
Ну як не повинно, якщо це по факту було? Я ж не придумав, що я лежу в психушці, а там де-то загораю.
А документи з психушки в тебе є, да?
Да. Всі, всі документи з Польщі, у мене з усіх лікарень везде виписки, коли ти лікуєшся безпреривно, тобто е, після поранення я повинен получати, е, грубо говоря, по сто тисяч, що я должен получати, тому що в мене було безперервне лікування.
Угу. Да, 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 да.
Два місяці мене поза штат і до свидання. шістсот п'ятдесят чотири гривні.
Ти зв'язувався з командуванням частини?
Да.
Пояснив ситуацію. Що? Що ти почув?
Спочатку мені сказали, що ми ведемо розслідування, нічим допомогти не можемо, зараз проведемо розслідування і все вирішимо.
Поза штат на що вивели?
Мені ніхто не об'яснив.
Тобто ти запитуєш, на що поза штат, а у відповідь ведемо розслідування?
М, Тишина. Да. Вони провели розслідування, потім мені дали вже бумажку, ну коли вже в мене адвокат появився.
Угу.
Що, типа, да, при виконанні бойового і при захисту батьківщини. Хоча комбат мій про це знав. Мені от сьогодні мені роблять операцію, на позвоночнику витягують осколки, а на другий день мені з частини дзвонять, якщо ви зараз не прийдете в частину, ви С З Ч вас шукає В С П. Я говорю, ти долбойоб, я лежу, ну ось все, після наркоза. Або ви приїжджаєте, або ви С З Ч.
Частина де знаходиться? А ти де?
Новоград-Волинському, а я в Києві. Рамаданова. І я приїхав на наступний день.
Після операції.
Да, я сів в машину, я поїхав. Я приїхав туди. Дайте, будь ласка, ваші документи. Все. Я даю документи, вони розвертаються і уходять. Все.
Слухай,
Хоча я туди еле доїхав. Я, ну, я думаю, я здохну, поки я туди доїду.
у мене запитання. В тебе ж є там побратими, є командир твій, є комбриг.
М, Всі, ні, всі вони в Бахмуті.
Що?
Тобто всі мої побратими, вони всі... б-
Зачекай, за весь цей час, поки це цей треш відбувається, хоч хтось тобі допомагав? Командир, комбриг зв'язувався.
Командир, да. От именно командир моєї роти, да, він мені постійно дзвонив, він до мене приїжджав.
Це той, що князь?
Да.
Так.
Він, поки він не отримав поранення, він мені всім допомагав. Потім він отримав поранення, почав лікуватися, і все, і все стало на стоп.
Він наразі вже на ногах чи воює?
Да, він воює, він до мене тиждень назад сюди приїжджав.
Щодо частини його, щодо збору всіх ваших документів, бумаг, адвокатів.
Все дуже тяжко.
Він половину не пам'ятає, тому що, зрозуміло, він іншим займався.
Угу. Так.
Це через твої руки все проходило.
Так. Добивались всього, вообще всього. Ну, типу, чому він має просити гроші, чому він має... Ну, це дуже тяжко.
Ти з командиром не говорила? З комбригом, з командиром, ні?
Ну, да, ми допоможемо, все хорошо, документи там зробимо. В итоге ці документи робились Бог наскільки. Дзвонили, їздили, писали, да-да-да-да-да. Просто всім по барабану. Ви не одні такі і все.
Поза штат як вивели?
Отак просто вивели і все. Він був у лікарні, нам зробили операцію, осколки витягнули. Вивели поза штат, сказали, типу, що якщо ти не прийдеш в частину, типу, ти С З Ч, а ми після операції. Ми поїхали. Тяжко було, але ми доїхали.
Це на другий день після операції було.
Да, це був капець вообще. І він їм дзвонить, каже, типу, ви серйозно? Типу, да. А вдруг ти, типу, ну, обманюєш.
А зараз відеозв'язок є. Не працює це, ні, в частині?
Їм все рівно, їм треба було, щоб його побачити. В итоге той, хто дзвонив, він навіть не вийшов з частини.
Скільки ви проїхали кілометрів?
Е, ну, десь, да, до трьохсот. Дуже тяжка дорога була.
І?
І нічого. Все-таки нам друга людина все зробила, все підписала і, і все. А те, та людина, яка дзвонила, вона навіть не вийшла. Просто і все.
Як Олександр на все це реагував? Не казав тобі, кидай все це нахер, і воно нікому не потрібно.
Да, він казав, все, мені нічого не треба, я сам справлюсь, ніякі їхні помощі, нічого. Все. Казав. Але нічого, добились, наняли адвоката. І він помаленьку нам все добився.
Як вийшло всі ці роки, ну всі ці два роки лікуватися, збирати кошти? От поясни мені.
<laughs> Тяжко.
Я не бачу за тобою там кілограмів слитків золота, щоб ти там тягала за собою.
Тяжко. Ну, дуже багато допомагали люди. От їм велика вдячність, вони взагалі дуже допомогли. І люди, яких ти навіть не знаєш. А от які ось о, сусіди, це, ну, вообще. Якщо б не люди добрі, я думаю, ми б не справилися.
А скільки в день для того, щоб ставити на ноги героя, потрібно коштів? Чи в місяць? Ти приблизно розумієш цю суму, яка у вас уходила?
Я не знаю, це дуже багато коштів. Я, на той час це там, мабуть, я не знаю, тисяч десять, мабуть, це тільки в неділю, і то це катетери, це таблетки, це, це був капець. Ці всі перемотки, пролежень же ж цей був величезний, і це... Ой. Ну, нічого, добрі люди допомагали, ми якось викрутилися.
Давай повернемось до тебе. Добре, за все цей час ти е, лікуєшся за свої кошти.
Ну да.
Я прошу вибачення, а де ти кошти збираєш?
Я працюю в школі вчителем.
Вчителем чого?
Е, ну, типа Д П Ю захист вітчизни, але я преподаю їм тактичну медицину. У мене діти по області зайняли перше міс- місце по медицині.
Яка в тебе зарплата?
три тисячі шістсот.
День, який ти тут проводиш, скільки коштує?
Не знаю, тут я безкоштовно.
Тут безкоштовно.
Да.
Чому?
М, Не знаю, ну безкоштовно прийняли мене сюди на реабілітацію, допомогли. Ну, це друга, скажімо так, реабілітація. Е, Я їздив по Києву багато де я був. Приїжджав на одну реабілітацію, там вісімсот сутки проживання.
Я ж про це, я ж про це запитувала.
Ну, де я такі деньги візьму?
А тут безкоштовно. І їжа безкоштовна?
І я два роки, да, все безкоштовно. Я два роки сидів просто вдома. Ну, нічого. Після поранення я пробув, скажімо так, півроку в лікарні. Ні, де- десять місяців в лікарні пробув, і потім все, до свидання.
Ну, це там Польща включно. І потім все.
Да, я все время був вдома.
Скажи, будь ласка, весь, весь цей час дружина з тобою, що вона тобі взагалі говорить і що вона намагається довести, бігаючи з цими документами всюди?
Тому, ну, я зараз збираю кошти на операцію.
Скільки потрібно?
вісімсот сорок три тисячі.
А це операція для чого і що в результаті буде?
Це нейростимулятор. Е, у мене дуже тяжкі болі постійні. Тобто я в день випиваю стільки лікарств, що проста людина, ну, не живе від цих лікарств. Психотропи, обезболи. Мені морфій полгода день у день кололи. У мене дуже велика, ну, тяжка травма, і в мене постійні спазми кожних десять хвилин. Такі судороги, що аж кров з носа іноді йде.
Добре, поставлю тобі цей нейростимулятор. Це як у Артема, да? Я так розумію.
Да, він прибере болі.
Угу.
Він мені допоможе, щоб, ну, щоб я мог хоч спокійно спати. Тобто я можу заснути в п'ять, в шість утра, в дев'ять вже проснуся від того, що болить. Все.
І це так два роки.
Да.
А, наскільки в тебе шанси є, що ти будеш ходити?
Не можу сказати.
Що лікарі кажуть?
Да не було в мене лікарів.
Тут що кажуть?
Тут Ех, не знаю. В принципі, поки ще нічого. Ну, зараз я замовили вже, замовляємо ортези.
Угу.
Е, Буду пробувати ставати. Ну, тут я приїхав через, сколько, дві неділі я тут. Я вже пробував стояти і ходити.
Серйозно?
Де? Мене підвішували, і я, ну, шагати я можу. Тобто я ног не відчуваю, але кроки я роблю. п'ять, шість,
Верхня част-, верхня частина в тебе вся працює, правильно?
м, майже. У мене Т дванадцять. Мені по факту сказали, буду прив'язаний до коляски. Ну, ми вдома щось робили з жінкою, вона мене розминала. Ну, тобто я можу сісти навіть на стуло і без коляски сидіти.
Ну, хоч це добре.
Я можу вже тазом ворушити. Ну, просто мені, ну, дуже тяжкі болі. А болі нас-, ну, настільки тяжкі, що я вже морально не вивожу. Не фізично, не морально, ну, нерви вже на ісході просто.
Нервовий? Щодо байку розкажи. Байкер.
А що? Нічого.
<laughs>
Зробили мотоцикл хлопці мені. Президент мого мотоклубу зробив мені трайк трьохкольосний.
Так. Мотокр-, мотоклуб як називається?
Роуд вісімдесят вісім.
Угу, так.
І зробили мені трайк. Я вирішив попробувати прокататися. Не побачив, що ноги злетіли на колектора і попалив. Но покатався.
Біль відчував?
Ні, якщо б відчував, то <laughs> не було б такого. Та я не все, ну, я ще лежав в Рівному в госпіталі.
Зрозуміло.
Я лежав іменно, я ще толком не міг сісти на коляску. Я уїжджав тихенько з госпіталя і катався на квадроциклах.
Ну, ти ж розумієш, що він вередун.
Ну, дуже.
Він буде вередувати, буде нерви робити.
Так, це так, це в нього
Оце його фішка прям.
так.
Так. І
І нічого, справилась якось. Ну і справляюсь.
е, як ти на все це реагуєш? На зміну настрою, на те, що йому щось не подобається. Він такий командир-командир стовідсотковий.
Ну, ми так покричались, покричались, розійшлись, потім люблю, цілую. Ну, якось так.
Хто перший йде на зустріч мірятись?
Олександр.
Та ладно, цей командир? Я його хоч там бачу зараз.
Да. Просто він завжди стісняється. Ну, іноді я, але більшу частину то він там, Катя там, Катя там, ну, якось так.
Угу. В побуті, скажи, будь ласка, поясни, як відбувається. Тобто він допомагає по дому, щось готує, як проявляє допомогу свою?
Ем, помагає. Е, м, во-первых, він допомагає з собою. Тобто мені треба там його там щось передіть, пересадити, тобто він мені в цьому допомагає. Тобто нема такого, що він роби сама.
Так.
Він старається, він там щось підніме полу. Їсти так само, він же ж повар, ну, старається.
Угу.
Да.
Так, так.
То які...
Це ти добре історію розказуєш, чому?
Борщ дуже вкусний в нього. У нас на борщ всі приходять, <laughs> всі родичі на його борщ.
Ага. Адресу видавати не будемо, тому що самі з'ї-, приїдемо, спробуємо, а потім подивимося, що там за цікавий борщик у нього такий.
Да. Я думаю, ми смачний.
Смачнющий. Е, Скажи, будь ласка, от я, е, буду так, е, дуже, е, м, як би сказати, прискіпливо запитувати, от, для того, аби, ще раз повторю, для того, щоб і дівчата, і, е, військові наші герої в новому тілі не боялися того, що можливе, е, на, подалі знайти собі пару.
Угу.
Адже у нас дуже, а, м, молоді хлопці наразі воюють, які не були одружені.
Так.
І вони, отримуючи такі поранення, а, бояться, що не влаштують своє особисте життя. От, тому я в тебе буду запитувати, оскільки ви у нас така, а, пара, що попралася в лікарні, і ти зробила свідомий вибір, а, а, в сторону Сашка, знаючи, що там якийсь там нуль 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 нуль, якийсь там, не знаю, відсоток ймовірний.
Угу.
Того, що він, да, того, що він буде, а, королем на троні.
Так, але ж він єсть.
А, скажи, будь ласка, а, от, е, в побуті, як, коли ви, е, ви ж на першому поверсі живете?
Ну, в нас частный дом.
А, то це допомагає.
Нам хлопці зробили пантуси, все як положено, е, дорожки роблять в даний час.
Угу.
Ну, поначалу було дуже тяжко. М, Він сам не міг нікуди виїхати, вічно я ото тарабаню його. Тяжко.
Угу.
Але він допомагав, якось ми.
Інклюзивність наскільки є в Україні?
У нас в селі, наприклад, це е, у нас один Саша, і він не, ма- не може не в магазин заїхати, ну, по суті, взагалі нічого.
Сам не може.
Ні, взагалі.
Е, допомагають ті, хто поряд, якщо немає тебе. Як односельчани на це реагують?
Не всі там, некоторі бояться навіть подойти.
Чому, як ти вважаєш?
Типа, ну, от, а вдруг там щось хуже зроблю, я не знаю, що йому робити. Ну, бояться якось, я не знаю, я не можу це пояснити.
Угу. Тому що в суспільстві немає сформованої думки.
Тобто, ні. Люди багато хто не розуміє, і вони бояться таких людей, бояться їм допомогти, бояться, просто бояться їх і все.
Що робити?
Вони не знають, як себе правильно повести просто з ними і все.
Що най... Що найскладніше в стосунках, е, з героями у новому тілі?
Хто не свой.
Що найскладніше? От просто чесно скажи.
Тяжко донести йому, там, що все буде добре, ем, що він такий, як всі, що він може там поїхати туди-то, туди-то.
Угу.
Ну, якось отак. Він такий, як всі.
Тобто психо... є психологічні ці моменти іноді, да?
Іноді є.
Е, е, є такі моменти, що починаються депресивні стани.
Є.
Чи, чи часто вони бувають і чи ділиться з тобою чоловік?
Е, Спочатку було.
Так.
Спочатку було дуже тяжко. Все, я не буду ходити. Він взагалі не розумів, що це таке, як, ну, як жити. Типу.
Як з цим жити? Угу.
Да. А потім якось Та на квадроцикли ми виїхали, то ще кудись, то ще кудись. Все, він поняв, що я ж можу так, як всі, типа, несмотря на те, що я без ніг, типа, я повноцінно можу, можу.
Угу.
Ну, не сам з допомогою, але він може. І от якось переступаємо.
Е, сам себе забезпечувати, помитися, е, якісь свої процедури зробити він може?
Ну, відносно так. Але я, ну, в принципі, маю бути поряд.
Може. Угу.
Там, помитися, то ще да. А так, щось там, якийсь катетер поставити, то таке, то він уже самостійно все може.
Все сам робить.
Да.
Бувало таке, щоб ти плакала і, ну, десь всередині відчувала якісь, от, що він тебе не розуміє, ну як це так, ну що це так, я для нього стільки роблю.
Да. Да, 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 да.
Бувають такі моменти? А говорили з ним відкрито на це?
Да.
І що він?
Я ж тебе люблю. Я тебе понимаю, все хорошо.
Да?
Обнімає, цілує, і все проходить.
Він психологічно сам тебе підтримував?
Бувало. Рідко, але, але
Але більше, але більше капризничав, да?
більше я, мабуть. Да. Я його заспокоювала, говорила, що все буде добре.
До психолога не звертались?
Зверталися і Саша, і я.
І?
Що, поспілкувались там, нічого такого.
Допомогло?
Ну, якщо чесно, то ні. Мабуть, найкращий психолог – це Саша.
Угу.
Ну, то есть мені ні з ким так некомфортно розмовляти, як з ним. Тобто я йому можу сказати все, він вислухає, він мені там якось підтримає і все. А можливо, просто я не натрапила на людину душі, яка мене готова.
Ну, тобто це не, не на заваді, да? Тобто, якщо є потреба, можна звертатися, і це допоможе.
Ні. Да, звичайно, да. Так.
Виговоритися, щоб хтось вислухав.
Да. Іноді це дуже, ну, полезно, коли тебе вислухають. Ну, тобі легше просто трошки і все.
А, Саш, скажи мені, будь ласка, от за весь цей час, що ти вже два роки в новій ситуації, в новому тілі, а про що ти більше за все жалкуєш? Є такі моменти?
Да ні, наверное.
Немає.
Даже если мені от, ну, не знаю, це я собі так думаю, ну, я в цьому уверен. Если б даже отмотать время назад, я б все равно пошел б.
Друзі, допомагати потрібно перевіреним. Саме таким є благодійний фонд ю а Strong, що нас підтримує. Вони допомагають ремонтувати військові авто, купують еф пі ві та реби. В тилу ю а Strong відновлюють цивільні об'єкти та розміновують звільнені території. Підтримати фонд ю а Strong ви можете на офіційному сайті фонду. Посилання будуть в описі. А ми на власному досвіді переконались у добрих намірах фонду ю а Strong. Якби твій син збирався на війну, що б ти йому сказав, яку б пораду б ти дав?
Ни шагу назад, только вперед. Ну, це не знаю, це моє мнение, це я б так сказав.
Не відмовляв би?
Нет. Всегда, ну, даже колись, е, коли даже хто не ходив в армію, не був, це дуже багато років назад, так на їх говорили або інваліди, блядь, або без руки. Ну, хто не був в армії, тот не пацан.